Завжди будьте відкритими. 2. Ці слова прийняли з повним запалом. Діяння апостолів, 17 глава, 11 вірш. Ось історія про два міста. Перше. Солуняни відкинули істину, і Павло за звичаєм своїм до них увійшов і з ними змагавсь три суботі з Писання, виказуючи та доводячи, що мусів Христос постраждати й воскреснути з мертвих, і що Христос той Ісус, про якого я вам проповідую. А невірні юдеї були запалилися заздрістю, і якихсь негідних людей назбирали на вулицях, учинили збіговисько та й бунтували те місто. Діяння апостолів, 17 глава, 2, 3 та 5 вірші. Друге. Верійці прийняли істину, а брати відіслали негайно вночі Павла й Силу до Верії, і, прибувши, вони пішли в синагогу юдейську. Ці були шляхетніші за солунян, і слова прийняли з повним запалом, і писання досліджували день у день, чи так воно є. Тож багато із них тоді ввірували із почесних гелленських жінок, та немало із мужів. Діяння апостолів, 17 глава, від 10 до 12 вірша. Це не просто історія про два міста. Тут описано два способи мислення – відкрите мислення і закрите мислення. Закрите мислення каже: я вважаю, що знаю все, що потрібно знати по цій темі. Відкрите мислення каже: я вдячний за те, що я знаю, але я вважаю, що потрібно знати більше. Але тут варто додати слово застереження. Те, що якийсь спікер сказав, не означає, що ви повинні прийняти це беззаперечно. Лідер, який прагне шанувати Бога, не образиться, коли ви поставите під сумнів його слова. Вірійці прийняли слово з усією готовністю і щодня досліджували Писання, щоб дізнатися, чи так воно є. Вони перевіряли вчення Павла, автора половини Нового Завіту. Отже, слово на сьогодні – завжди будьте відкритими. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці словодлятебе.org.ua.